Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пишемо навчальний диктант, тому відкривайте свої зошити, відступайте два рядочки від попередньої роботи і записуємо сьогоднішнє число. чотирнадцяте жовтня, класна робота. Назва диктанту: Дощ у степу. Перший раз я зачитую, ви слухаєте. Далі, другий раз, коли я починаю читати, ми записуємо текст диктанту. У другій половині дня на безхмарному небі з'явився клаптик синьої хмари. Залитий сонцем степ відразу принишк, затаїв подих. Хмара швидко йшла і розросталась у темно-синій гірський хребет. Скоро вона закрила собою весь величезний простір неба. Раптом через цей хребет прокотилася вогняна тріщина і розколола його до чорної прірви. Десь почувся гуркіт грому, що наближався, розкочуючись по безмежному простору. Полями помчали табуни презлих вітрів. Все ближчими ставали звуки грози. Важка сива хмара нависла над степом і спустила на нього свої мокрі паруси. З тихим дзвоном упали перші краплини, а потім чарівною музикою зашумів густий дощ. Вода вже блищала на розмитому шляху, а травневий дощ усе палав. Розквітла земля тепер, на щастя, набиралася сили, прикрашалася зеленими шатами. І так починаємо писати перше речення. Абзац. У другій половині дня на безхмарному небі з'явився клаптик синьої хмари. У другій половині дня на безхмарному небі, на безхмарному небі з'явився клаптик синьої хмари. З'явився клаптик синьої хмари. Клаптик синьої хмари. Крапка. Перевіряємо речення. У другій половині дня на безхмарному небі з'явився клаптик синьої хмари. Наступне речення. Залитий сонцем степ відразу принишк, затаїв подих. Залитий сонцем степ Залитий сонцем степ відразу принишк. Відразу принишк. Затаїв подих. Затаїв подих. Крапочка. Перевіряємо речення. Залитий сонцем степ відразу принишк. Затаїв подих. Крапка. Наступне речення. Хмара швидко йшла і розросталась у темно-синій гірський хребет. Хмара швидко йшла. Хмара швидко йшла і розросталась, і розросталась у темно-синій, у темно-синій гірський хребет. Темно-синій гірський хребет. Крапка. Перевіряємо речення. Хмара швидко йшла і розросталась у темно-синій гірський хребет. Наступне речення. Скоро вона закрила собою весь величезний простір неба. Скоро вона закрила собою. Скоро вона закрила собою, закрила собою весь величезний, весь величезний простір неба. Весь величезний простір неба. Крапочка. Перевіряємо речення. Скоро вона закрила собою весь величезний простір неба. Наступне речення пишемо з абзацу. Раптом через цей хребет прокотилася вогняна тріщина і розколола його до чорної прірви. <clears throat> Абзац. Раптом, раптом через цей хребет, через цей хребет Прокотилася вогняна тріщина. Прокотилася вогняна тріщина. Прокотилася вогняна тріщина. І розколола його до чорної прірви. І розколола, і розколола його до чорної прірви. До чорної прірви. Крапка. Перевіряємо речення, яке ми записали з абзацу. Раптом через цей хребет прокотилась вогняна тріщина і розколола його до чорної прірви. Наступне речення. Десь почувся гуркіт грому, що наближався, розкочуючись по безмежному простору. Наступне речення. Десь почувся, десь почувся гуркіт грому. Гуркіт грому. Десь почувся гуркіт грому, що наближався, що наближався, що наближався, розкочуючись, розкочуючись по безмежному простору, по безмежному простору, простору. Крапочка. Перевіряємо речення. Десь почувся гуркіт грому, що наближався, розкочуючись по безмежному простору. Наступне речення. Полями помчали табуни презлих вітрів. Пишемо речення. Полями, полями, помчали, помчали Табуни презлих вітрів. Помчали табуни презлих вітрів. Крапка. Перевіряємо речення. Полями помчали табуни презлих вітрів. Наступне речення пишемо з абзацу. Все ближчими ставали звуки грози. Абзац. Все ближчими, все ближчими ставали, ставали звуки грози. Все ближчими ставали звуки грози. Звуки грози. Крапка. Перевіряємо речення. Все ближчими ставали звуки грози. Нове речення. Важка сива хмара нависла над степом і спустила на нього свої мокрі паруси. Нове речення. Но важка, важка сива хмара, важка сива хмара нависла над степом, нависла над степом, нависла над степом і спустила на нього, і спустила, спустила на нього свої мокрі паруси, свої мокрі паруси. І спустила на нього свої мокрі паруси. Крапка. Перевіряємо речення. Важка сива хмара нависла над степом і спустила на нього свої мокрі паруси. Наступне речення. З тихим дзвоном упали перші краплини, а потім чарівною музикою зашумів густий дощ. Нове речення. З тихим дзвоном, з тихим дзвоном Упали перші краплини. Упали перші краплини. Упали перші краплини. А потім, а потім чарівною музикою, чарівною музикою зашумів густий дощ. Чарівною музикою зашумів, зашумів густий дощ. Густий дощ. Крапка. Перевіряємо речення. З тихим дзвоном упали перші краплини, а потім чарівною музикою зашумів густий дощ. Наступне речення пишемо з абзацу. Вода вже блищала на розмитому шляху, а травневий дощ усе палав. Абзац. Вода вже блищала, вода вже блищала на розмитому шляху. На розмитому шляху. Вода вже блищала на розмитому шляху. Розмитому шляху. А травневий дощ, а травневий дощ усе палав. Усе палав. Ставимо крапочку. Перевіряємо наше речення. Вода вже блищала на розмитому шляху, а травневий дощ усе палав. Наступне речення. Розквітла земля тепер, на щастя, набиралася сили, прикрашалася зеленими шатами. Нове речення. Розквітла земля, розквітла земля, Тепер, на щастя, тепер, на щастя, на щастя, набиралася сили, набиралася сили, прикрашалася, прикрашалася зеленими шатами, зеленими шатами, зеленими шатами. Крапочка. Перевіряємо усе речення. Розквітла земля тепер, на щастя, набиралася сили, прикрашалася зеленими шатами. Перевіряємо увесь текст диктанту. У другій половині дня на безхмарному небі з'явився клаптик синьої хмари. Залитий сонцем степ відразу принишк. Затаїв подих. Хмара швидко йшла і розросталась у темно-синій гірський хребет. Скоро вона закрила собою весь величезний простір неба. Раптом через цей хребет прокотилась вогняна тріщина і розколола його до чорної прірви. Десь почувся гуркіт грому, що наближався, розкочуючись по безмежному простору. Полями помчали табуни презлих вітрів. Все ближчими ставали звуки грози. Важка сива хмара нависла над степом і спустила на нього свої мокрі паруси. З тихим дзвоном упали перші краплини, а потім чарівною музикою зашумів густий дощ. Вода вже блищала на розмитому шляху, а травневий дощ усе палав. Розквітла земля тепер, на щастя, набиралася сили, прикрашалася зеленими шатами. Дорогі учні, перевірте, будь ласка, ще раз текст диктанту, текст диктанту на орфографічні помилки, на пунктуаційні помилки. І коли ви будете впевнені в тому, що ви написали, що ви написали правильно, тоді, будь ласка, зробіть чітке, якісне фото свого диктанту, яке було б читабельним, і надішліть у єдину школу. Дякую за сьогоднішній урок. На все добре!